Вітаю! З вами Таро Експрес, і це швидкий розклад з гороскопу на листопад місяць, знак зодіаку Терези, і перша карта на фінанси і роботу. Зірка, яка обіцяє нагороду за самовіддану працю, підвищення по службі та гарні перспективи. А також по цьому аркану можна прославитися та здобути популярність. Зірка – це надія, порятунок. Якою б складною не була ситуація, зірка обіцяє вирішення проблеми, навіть якщо становище здається безнадійним. Наступна карта на стосунки. Король Пентаклів, який каже, що для вас найголовніше – це матеріальна база, почуття, емоцій і високі матерії хвилюють вас менше за все. У вас немає пристрасті, зате багато поваги та тверезого розрахунку. У такої людини, як ви, вузька спеціалізація. Ви добре знаєте те, чим займаєтесь, решта вас не цікавить. Емоції – це непогано, однак найчастіше вони спотворюють бачення реальності. І тому король Пентаклів радить вам вчитися без пристрасті. Далі карта на події, які вас чекають. Колісниця, яка показує на подорожі та пересування, вказує на прогрес та стрибок вперед. З іншого боку, карта попереджує про обережність. Неприємності можуть виникати з вини самої людини. Не додивився, відволікся, переоцінив себе. Нагрубив і через це постраждав. Тому будьте обачні. І остання карта порада. Лицар мечів, який закликає відкрити в собі джерело внутрішньої сили, яка дозволяє діяти так, як ви вважаєте за потрібне, без огляду на чужу думку і боячись бути приниженим. Не забудь підписатися на канал, поставити лайк під цим відео і залишити зворотній зв'язок в коментарях. Всього найкращого!